Сказав Господь, що мертві почують голос Божий і, почувши, оживуть. Як це нам усвідомити, як прийняти, як зрозуміти? Бо, бо ми ж свідомі того, що в тілі ми їх не побачимо. Але щось відбувається з нами і з ними через наші молитви, через таїнство церкви. Просвітлюється образ кожного, хто пішов з цього світу, і починає сяяти дивним світлом, якого, мабуть, за життя ми інколи і не чекали, часом не бачили, бо турботи життя сього, бо марнота життя заважає нам бачити найправдивіше і найчистіше світло, що йде від людини. Воно є. Христос каже нам, що ті, що чинили добро, вийдуть у воскресіння життя. Це життя з Богом. Це повноцінне духовне життя, яке може здобути таку силу любові і молитви, що і звідти вони допомагають нам.
Не часто бувають свідчення їхньої молитовної допомоги. Це тому, що ми неуважні, тому що ми чогось не помічаємо, тому що ми приймаємо порядок речей як такий, що йде з природних причин, без втручання Бога, без Його благословення, без Його благодаті. Але насправді нічого доброго без благодаті Божої не звершується. А ті, що люблять нас, через те, що люблять, оживають, воскресають. Там, в іншому світі, але воскресають так, що здатні передавати нам і свою любов, і свою турботу, і опіку, і допомогу. Треба прислухатися до того, що відбувається з нами. Треба стежити за тим, як на наше життя, на обставини впливають прості дії, молитви, відвідання церкви, участь в богослужінні, причастя. Насправді все це впливає, впливає з великою силою. І навчитись відчувати це насправді є обов'язок віруючої людини. А ми часом дійсно, що за суєтою і марнотою не помічаємо і тільки через часом десятки років згадаєш, що було колись після причастя, і дивуєшся, як ти набрався сил, волі, мужності, як своє нестерпне життя продовжував долати всупереч всьому.
Незважаючи на всі труднощі і той гніт, який гнобив нас, а ми продовжували своє життя. І не відступалися від любові і правди. І Бог надавав нам сили через причастя і молитву, через Святе Писання, через Слово Своє. Не дивно, що Він каже, хто Слово моє слухає, той має життя вічне. Не дивуймося цьому. Його Слово має надзвичайну дію, надзвичайний вплив на наше життя. І тому воно має звучати в нашій свідомості, в нашому серці, в наших домівках. Всюди. Так, не, не всі ми досконалі. І не всі були досконалими ті, що пішли від нас. Але сьогодні ми читаємо про те, як покликав він запеклого грішника Левія, який був митарем, здирником, який здирав податки, причому обов'язково так, щоб і собі здобути якомога більше. Здирником був, грішником запеклим, якого ненавидів весь народ. А він його кличе: іди за мною. Хтось би не пішов, а цей пішов і став учнем його, став апостолом зрештою. Євангеліє перше написав. Його друге ім'я Матфей. Бог побачив в ньому те, що він не лише грішник. В ньому є те світло, яке може засяяти. І коли дорікали йому, що він їсть і п'є з митарями грішниками, він сказав просту річ, але хай вона торкнеться серця кожного з нас. Я прийшов не праведників, а грішників покликати до покаяння. Грішників, винних в чомусь. І таких, що страждають від мук совісті.
до покаяння для того, щоби обсипалось з них все грішне, все порочне, все недосконале, як порох обсипалось, і залишилося те, що є сутністю кожної людини, образ Божий, світло і любов, і правда, як головні речі в нашому житті. І церква знає про те, що багато хто визнає Бога лише на смертному ложі і приносить покаяння, вже не ворушачи устами, в мить своєї смерті, але приносить своє покаяння, щоб осипались всі гріхи і вся недосконалість. І залишилося тільки те, що має стосунок до образу Божого – світло і правда, і любов. Щоб з тим іти до Бога, який є любов, і світло, що в пітьмі сяє. Тому ми впевнені в тому, що ті, хто нас любив, залишаються в любові. А значить, за словом апостола Іоанна, в Богові. І Бог в них. І ми їх продовжуємо любити, бо вони варті того. Бо все зайве осипалось і зникло, а залишилося найістотне – сутність людини, образ Божий. Амінь.